Всім привітики! Знімаємо дитячу модель Dozera. Це квадроцикл 125 кубовий. На сьогоднішній день ціна його складає 1230 доларів. Він має модифікацію, схожу на Forte Hunter. Давайте подивимось, що тут у нас є. Значить, мотор, як я і сказав, карбюраторний, 125 кубовий, працює на бензині. Коробка варіатор, перемикання йде через центральне положення, тобто він знаходиться в нейтральному, для драйву вперед, для того, щоб перейти в задню, двічі назад, тобто через нейтралку перемикається. Є зарядка для телефона. Все кермування у вас під ліву руку зроблено, тобто електростартер, кермування музикою. Ось тут у нас вставляється флешечка, можна вставляти, там, під'єднувати до телефона або просто SD-картку. Так, кермуєте музикою, поворотники, клаксон, освітлення. Вмикаєте ближнє, дальнє, є захисна штучка для дітей, щоб вони, якщо навіть опрокинулись, то щоб він не поїхав далі. В комплектації йде два брелка з сигналізацією, дистанційним пуском, два ключа. Бензиновий бак у нас іде між ногами, тобто по центру, як на мотоциклах. Запасу ходу вистачає на 150 км на повному баку. Маленька приборна панель з тахометром, з підсвіточкою, прикольно виглядає. Є маленька спинка в комплектації. Посадка, в принципі, одномісна, це вважається, але якщо дорослий плюс дитина, то можете кататися. Амортизатори на цих моделях витримують до 150 кг максимально. Робоче їх навантаження 110 стоїть. Двойной А-образний рычаг у нас спереду. Спереду у нас на кожне колесо окремий бачимо амортизатор. Кенгурятник виносить, виносного типу, металевий, він іде від рами. І, в принципі, він захищає повністю всю вашу ходовку і вас в тому числі. Якщо десь, не дай Боже, вріжетесь, то, в принципі, він на себе удар прийме. Так, по задній системці дивимось 20, 20, 22 вал розборного типу. Цепна передача з лівої сторони, рама, амортизатор, моно, дискові гальма. Все по стандарту, в принципі, тут за цю ціну чогось іншого очікувати і нема сенсу. Резина. Резина йде під ґрунт, значить, дивимось 19, 7, 8. І передня у нас, чи задня 18, 9, 9,5 на 8. Угу. Трішки менша, ніж на Форте на 1 дюйм, тому що там десятка стоїть, тут дев'ятка. Але, слухайте, за свої кошти досить непогано виглядає. На них є гарантія.
Доставка безкоштовна, без передоплати. Можемо привезти вам додому. Вдома після перевірки розрахунок вже по факту. Якщо зацікавив вас даний квадроцикл дитячий, можете набирати номер, який бачите на екрані. Записується заявка, збирається під вас, привозиться, вдома перевіряєте, розраховуєтесь. Ніяких підводних камінь у нас немає. Всім гарного дня, пока-пока.